Станом на 1 квітня у Запорізькій області майже 11 тисяч безробітних. На одну вакансію претендує одразу 22 людини. Офіційне працевлаштування і повний соцпакет пропонує Центр кар'єри Метінвест.
На ринку праці зараз дуже складна ситуація, тому що дуже багато підприємств або зупинилися зовсім, або суттєво зменшили обсяги виробництва, тому на ринку праці є досить велика кількість кваліфікованих класних спеціалістів, і ми їх запрошуємо до нас на роботу.
Центр кар'єри Метінвест пропонує 300 нових вакансій на запорізьких підприємствах компанії. Потрібні розливники сталі, вальцювальники, агломератники, машиністи крану металургійного виробництва, слюсарі-ремонтники, регулювальники швидкості руху вагонів, оглядачі вагонів, вантажники тощо.
Якщо говорити про вакансії з навчанням, їх близько 200, і основна потреба у нас – це розливальник сталі. Зарплатня близько 26 тисяч гривень до оподаткування. Також агломератчики, бункерувальники з навчанням та багато інших. Середній термін навчання від 2 до 4 місяців. Є ще вакансії в управлінні залізничного транспорту, це вантажники. А зарплатня 14 тисяч гривень на руки, але навчання там дуже коротке, дуже стисле, це 8 робочих днів.
З питань працевлаштування звертайтесь до Центру кар'єри Метінвест за адресою проспект Металургів, 24 або за телефоном 0800 606 30. Центр працює по буднях з 9 до 18.
Метінвест пропонує всім кандидатам, перш за все, це офіційне працевлаштування, соціальний пакет, медичне страхування, безкоштовний трансфер в межах міста. Також для іногородніх є гуртожиток, в який ми можемо розселити тих, хто прийде к нам з інших регіонів.